Друзі, всім привіт! Так, наразі я знаходжусь в Вишгороді, в центрі. Сьогодні у нас двадцяте серпня. І хочу зараз сходити подивитися, ой, які тут ціни. Тут така невеличка торгівля недалеко від центру. Ну, в центрі. Ось. Раз я вже тут, хочу сходити, подивитися, що там є, що по чому. Взагалі я хочу укропа взяти, хочу і, і хочу помідорчиків. Ну, посмотрим, які тут ціни. Бо хочу заквасити помідорки. Знайшла такий цікавий рецепт. Ось. Ну, тому зараз з вами сходимо, подивимося, що тут продається, що по чому у нас. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Торговля невеличка така. Зараз подивимося, що тут продають. Вон кавунів багато бачу. Ну, зараз підемо подивимось. Так, сливка у нас по тридцять п'ять. Є така от красненька, жовтенька і синенька, також по тридцять п'ять, що вже побільше по сімдесят п'ять. Ого, яка огромна слива по сто п'ятдесят. Так, це в нас персик інжир сто п'ятдесят, нектарин слива сто сорок, нектарин манго сто дев'яносто п'ять. Боже, скільки всяких нектаринів. Так, виноградик Преображення двісті п'ятдесят, кишмиш сто п'ятдесят, лівія солодкий двісті п'ятдесят. Так, що у нас по огірочки сімдесят п'ять, картопелька, чому домашня, по чому вона? По п'ятдесят. Такі помідорки, білочка по сто. Є біла молода картопелька по сорок п'ять. Ага. Сливка по сорок п'ять. Королева Анна двадцять п'ять, білороса також двадцять п'ять. Кабачки в нас по сорок, а білозірочка п'ятдесят. Баклажанчики по сорок, перчик дев'яносто п'ять. Так, а по чому у нас капусточка? Ага, капусточка молода по сорок п'ять гривень. Так, тут зрозуміло. А зараз підемо подивимося, що там продають.
Так, черешня по сто двадцять. О, а тут така величенька сливка по п'ятдесят. Угу. А така ще трішки маленька по сімдесят п'ять. Є по сорок. Персики дев'яносто п'ять і сто двадцять. Так, лохинка у нас двадцять п'ять гривень за сто грам, малина триста вісімдесят. Так, перець дев'яносто п'ять, але він цінник там, де помідорки. Помідорки отакі от по дев'яносто п'ять, але вони вже в якихось цяточках. Цибулька двадцять п'ять. Так, капуста сорок п'ять. Баклажанчик у нас по сорок. Ага, такий якийсь помидорчик по сімдесят п'ять, картопелька по двадцять п'ять. Так, ладно, подивимося, що тут цікавого. А помідори почем?
Е, п'ятдесят.
п'ятдесят. Так, помідорки по п'ятдесят. Угу. А кукуруза почем? шістнадцять. Так. Багато квітів. Ага. Бачу укропчик. А укроп почем? Так, ладно, ще подивимось, що тут є. Так.
Девочки, питайте.
А почем помидоры?
вісімдесят домашние.
Угу. А огірочки?
Теж вісімдесят.
Это тоже домашние, да?
Да.
Ага. Так. Зрозуміло. Що у нас тут? А, а почем помидоры?
Помідори? Смотря які, такі шістдесят, такі сімдесят.
Ага.
Да, як до помідору.
Это домашний, да?
Да, це домашні.
Це все домашнє.
І огірки у мене домашні.
Так. А кукуруза почем?
Кукуруза по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Так. Дякую, може. Так, а укропчика нема у вас, да?
Ось о
Персика
Не, укропчики, укропчик.
помідори.
Укропчики, о.
Укропчику нема, продала.
Нема, а, продали.
Було три штуки.
А, жалко.
А ось у мужчини є.
А, ну, сейчас дойдем. А груша почем?
У мене
а груші по шістдесят.
А що це за это, это? А, бера, бера, ага.
Бера, бера.
Дякую. Так, є. А, ні, дякую. Так, сливочка шістдесят. Тоже бера.
Так, беремо двадцять, дивіться, які двадцять, отакі пучки великі.
Так. Укропчик по двадцять, да? О, величенький. Сейчас візьмем.
Базилик придачу. Вы ж красивая?
О, ой, спасибо.
Да.
А базилик куда? В салат, да? Да.
Да, будете, я без базилика салат не ем вообще.
Ой. Да? О, спасибо.
Да, будете привыкать.
А огірочки почем?
шістдесят берите огірок.
На шістдесят домашнього, дякую. Так, що в нас тут?
Так, почем у нас тут? А помидорчики почем?
Помідор, дивіться, цей п'ятдесят, а оцей всі по шістдесят п'ять.
Ага.
В одну ціну все.
Ага, по шестьдесят пять.
І помідор дуже добрий.
Ну, ой, я не сомневаюсь. Так, что у нас тут?
Дівчатки, беріть помідори по п'ятдесят гривень.
По пятьдесят.
Ці шістдесят, ці шістдесят. А це, пі- да, а ці п'ятдесят.
Угу. А что это за сорт такие черные?
Це такий смачний сорт. Я забула, він таке інтересне названня, що ото, оце рябий, це, сві- як е, я казала, забула.
Ну, это не черный принц, да?
А?
Но это не черный принц, да?
Ні-ні-ні-ні.
Не, це щось інше.
Ні-ні-ні, це не ті- да, це солодкі, добрі всі помідори, а вони мені ще саме солодкі.
А, ага.
Ці вони, я вчора їх по сімдесят продала, сьогодні шістдесят вже кажу.
Ага.
А це по п'ятдесят.
Ага. По п'ятдесят. Ладно, сейчас ще подивимось. А яблуки почем? Та що ж то за...
А яблуки теж шістдесят.
му- Ага, шістдесят. Так, що у нас тут? Так, динька. А динька почем?
сімдесят.
сімдесят. Так. Ага. Помідорки по сімдесят. Такі жовтенечки по п'ятдесят. Чого так багато квітів? Дуже-дуже багато. А груші почем?
Груші по сорок беріть.
По сорок. Это, это Бера, да?
Дуже вкусні. Вкусні. Да, бера.
Ага.
Сьогодні зорвані.
Дякую. Так, що ще тут?
Малинку берем, девочки.
Огірочки. А, а почем малина у вас?
шістдесят.
За стаканчик?
Да.
Угу. Так, надо подумать. А огірочки?
шістдесят.
шістдесят, дякую. Так.
Я кажу, Віктор так той добріший.
Якась бріла п'ятнадцять гривень.
Дивіться, питаю.
А почем помідорки?
Е, Помідори п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Весь свій домашній салатний помідор.
Ага. Я поняла, дякую. Так. Ну що, це майже все.
Базиличок розовий.
Да, вже є взяли. А почем у вас помідори?
Ну, по сімдесят.
По сімдесят, ну як завжди.
Це домашній.
Усюду майже так. А огірочки почем?
п'ятдесят і сімдесят.
Ага, вот эти, да, по п'ятдесят?
Да.
Ага. Так.
Вони солодкі, смачні.
А яблучко? Що це за сорт?
Слава переможцю.
А, слава переможцю. Так. А почем груша у вас?
По сорок. Тут кіло, кіло сто заберіть за сорок гривень.
По сорок. Ага. Ні, дякую. Так, ну що?
Будь ласка, тримайте.
Дякую.
От пятьсот гривен только сегодня.
Ага. Так, ну що, от така от невеличка торговля. Взяла укропчика за двадцять, ще й базилік дали в придачу. Я, якщо чесно, з базиліком ніколи салат не робила, треба попробувати. Так, я спитаю, по чому тут кавуни? По чому тут кавуни?
Ой. Ага, щас. Так, динька колхозниця вісімдесят п'ять. Ага, а кавуни в нас по тридцять п'ять гривень. І ще є от така динька, але ціну я не бачу. Так, картопелька вже є на зиму. Цікаво, скільки коштує. Ага. Так, яблучко княжич сімдесят п'ять, пірус також сімдесят п'ять.
А ви ти диню не любиш?
Зараз питаю, що то за картопля, який сорт і скільки вона коштує.
Диню візьмемо в Одесі через того, що мама тут не та мама
Так, зараз черга підійде, спитаю. Авокадо сто двадцять.
добавить надо, ні?
Такий помидорчик рожевий дев'яносто п'ять. Ага, вони чорний принц по сто п'ятдесят. А, а почем картошка в сетке? двадцять п'ять. Картопелька двадцять п'ять. Ага, і от така ще є картопелька. Так, ну, вже, як кажуть, можна купувати такі гарненькі эти кавунчики класні. Так, ну що, ну, ось така от невеличка торговля тут. Отак <coughs> по цьому риночку. Ну, я була тут осінню, мабуть, прошлого року. Тут було зовсім мало, скажімо так, продавців, зараз побільше. Дуже багато домашньої продукції, домашні помидорки, огірки, картопелька. Вон вже на зиму можна купляти по двадцять п'ять. М, Удачно купила я укропчик, конечно. Ще в подарунок дали пучочок базиліка. Ну, ну, я скажу так, як для домашньої продукції, да, для домашніх помідорчиків, огірочків, ну, ціни, я так вважаю, що нормальні. Так, ну що, помідорки я вже, мабуть, візьму зараз, ще заїду в сільпо. Подивлюсь, які там помідорки почем. А ні, так, візьму в А Т Б, буду пробувати якось їх заквасити. Такий непоганий рецепт, і що мені сподобалось, що їх не треба тримати в погребі. От. Ну, подивимось. Може, навіть і зніму відео заквасочки. Так, головне помідори взяти. Так, ну на цьому буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім хорошого дня, тихого, мирного дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.